Ми маємо певні заяви як представників Туреччини, зокрема, які впевнені в тому, що на два місяці буде продовжено дію а фактично стамбульських домовленостей, тобто зернового коридору. Також звучали певні а, анонси від російської сторони, які сказали, що вони також, в принципі, бачать, що зернова ініціатива буде продовжена. Але, знаєте, така складається якась дивна ситуація, тому що по факту вона мала бути продовжена, якщо дотримуватись стамбульських угод, то якщо вони були підписані черговий раз вісімнадцятого березня, тобто до середини липня вони мали відбуватися. Але Росія вносила деструктив в роботу коридору, ми з вами неодноразово теж це обговорювали. Перевірки в Босфорі призвели до того, що по факту на середину травня вже припинилися контрактуватися судна на порти Великої Одеси, і це, звичайно, призвело до того, що потрібно було шукати компроміси, шукати можливості перемовних процесів. Ну, власне, вони відбуваються. Більш детальніше, я думаю, ми з вами будемо дізнаватися по ходу зустрічі, яка відбудеться.